Ракети всі всі 15 штук, якраз були в прямому попадання. Тут ще було
У нас там поверхом.
третій, четвертим поверхом, просто що попало в перекриття, залізобетонне, що попало повністю все. Там 23 чоловіка тут загинуло, 50 ми деблокували, двох ми деблокували завалами в цих квартирах, тому що в цих правих квартирах вивалили стіни і підриву були готові. Люди прямо були і в ліжках, такі позалишалися. Працювало тут 200 одиниць техніки, 400 рятувальників постійно працювали. Тут тому всі квартири були повністю знищені, знищені по цьому сторону. Фугасним 500 чоловік до нас звернулося щодо втраті житла. Значить, цю рятувальну операцію пошукову по міжнародному РК 10 днів вона мала тривати. Ми це зробили за 30 днів. Працювала цілодобово. 380 чоловік, щоб бути точними, тільки рятувальники постійно були на роботі, які мінялися тут.
Близько 100 людей зараз подали заявки на компенсацію оренди житла. Місто їм компенсує допомогу.
З 23 осіб, які загинули, 5 не ідентифіковані. Сьогодні ми двох ідентифікуємо по документам, по особливостям тіла, по шрамам і всьому. Просто що немає родичів, нема чим порівняти. ДНК ми відібрали від усіх жертв.
Старі люди.
86 років бабуся. Родичів не було знайти.
Ну і хлопчик, не хлопець, а молода людина теж загинула. Батьки отам стояли на площадці і цілий день чекали, поки ми вночі його відкопали.
По будинку зараз буде технічне обстеження. Скоріш за все, будуть його капітально відбудовувати. Якщо ні, всім людям дадуть компенсацію за знищене житло. Ну, по компенсаціям ми все відпрацюємо.
Всі відселені?
Да.
Поки відселені всі, тільки частина.
Тільки ця частина. А частина там.
Сюди люди повернуться, тому що 2 тижні потрібно буквально на ці всі відновлення по мережам. Загалом 232 квартири в цьому будинку.
Залишиться.
Ні, це загалом. 30, 20, 32 були квартири в цьому будинку.
200.
Вчора збирали людей. Більшість хоче повернутися до своїх квартир, якщо тут буде технічна можливість просто, якщо буде світло, вода і так далі. Це найбільш смертоносне по будинку за час повномасштабного.
І кластерний боєприпас, оці ракети фугас був, а мінометами прилетіли на фугас.
І ще там тиждень тому казали, що розбили завали всім щось.